Вітаю всіх! У цьому випуску я розповім про один сайт, вірніше згадаю про цікавий сайт, на якому можна заробити гроші та робити виведення різними способами. Хто ще не зареєстрований, хто ще не знає про цей сайт, який платить долари за перегляд відео протягом десяти і двадцяти секунд, покажу свою історію виплат. Я виводила вже багато разів і сьогодні покажу ще одну операцію виведення. Будемо разом виводити. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Також хочу подякувати вас за, вам за те, що ви залишаєтесь зі мною. Нас вже на YouTube каналі сім тисяч. Це для мене дуже приємна новина. Дякую кожному, хто підписаний на мій канал, хто дивиться мої відео та залишає коментарі. Такою поведінкою ви даєте мені зрозуміти, що вам це цікаво. Також ви даруєте мені стимул розвивати свій канал і шукати нові джерела заробітку в інтернеті, тестувати їх, демонструвати вам свої виплати, цим показуючи, що черговий сайт працює, а найголовніше платить. Не забувайте ділитися моїми відео зі своїми друзями в соціальних мережах. Давайте разом будемо розвивати україномовний YouTube. Сподіваюся, мої відео приносять вам користь. Тепер про заробіток, про який я хочу розповісти. Це веб-сайт CashWorker, є рівні. У мене вже третій рівень, і з кожним рівнем користувач буде заробляти все більше і більше, при цьому комісія на виведення кожен раз зменшується з кожним рівнем. Давайте перейдемо до розділу рівні, що це таке і як підвищити свій рівень. Необхідно щодня заходити на сайт та отримувати бонус. Переглядати відео потрібно, запрошувати нових користувачів на сайт, брати участь у конкурсах. Це для того потрібно, щоб швидко підвищити рівень і заробляти з кожним разом більше. У мене зараз третій рівень, він виділений, тут бачимо, що бонус за відео сім відсотків в мене вже ще два дні тому у мене був другий рівень, чотири відсотки я отримувала бонус за перегляд відео. Далі, зараз у четвертому рівні комісія на виведення три з половиною відсотки бере від суми виведення, бонуси до доходу від рефералів сім відсотків, і бачимо, що з кожним рівнем я все більше і більше буду заробляти. І не тільки я, а любий користувач, котрий, котрий буде йти тільки вперед. Все краще і краще буде результат, якщо дійдемо до останнього рівня, це дванадцятий бонус за відео сто відсотків, бонус до доходу від рефералів сто відсотків і комісія нуль. Виплата миттєва. Комісія на виведення нуль. Це відмінний результат, якщо хтось дійде до цього, це буде зовсім супер. А на день дається понад тисячу відео для перегляду. Сьогодні я переглянула, бачимо, сімдесят два відео і далі буду переглядати, це тільки ранок, і на добу з'являється все більше і більше відео, зараз сімсот тридцять сім всього переглядів мені дається. І в кінці ввечері вже, сьогодні у мене тут вже буде написано більше тисячі відео. Цікавий момент, можна тут вже встановити Worker Cash макрос на Android смартфон, щоб автоматично переглядати відео на смартфоні з операційною системою Android. Для роботи вам потрібно буде виконати кілька кроків. Тут пояснюється, як це зробити. Також відео додаються. Як встановити цю програму? Сайт автоматично переглядатиме відео за вас. Ви іноді тільки повинні будете переглядати екран, щоб розгадати капчу. Переглядати відео дуже легко. Давайте подивимося, натискаю кнопку «Заробити». Відкривається така сторінка, натискаємо на перегляд відео. Тепер натискаємо на Play, щоб відео програвалося. десять секунд воно програється, тут з'являються вгорі центи, тобто заробіток за перегляд одного відео ми отримали і повертаємося назад. На баланс полетіли монети, натискаємо знову переглянути відео і так далі все відбувається. Іноді з'являється капча, її потрібно розгадати і далі продовжувати переглядати е, пропоновані відео. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду продовжувати показувати вам свої результати. Буду рада всіх вас там бачити. Тепер давайте перейдемо до виведення. Ось історія моїх виплат, скільки я заробила, скільки виводила, ставила на вивід. В мене я старалася виводити кожен раз два долари, мінімальне виведення на Payeer гаманець – це один долар. Я збираю по два долари, зараз в мене вже більше, ніж два долари на балансі, і зараз я буду їх виводити. А тут можна виводити на Payeer гаманець, на адресу криптовалюти, ще є така можливість.
Я зберегла номер від Payeer гаманця в налаштуваннях, це потрібно зробити, або адресу криптовалюти теж вказати та зберегти. Якщо ви виводитимете саме на Dogecoin, наприклад, або tron, теж в налаштуваннях все вказуємо, зберігаємо і можна виводити. Я, наприклад, це буду робити на гаманець Payeer. Вказую суму виведення, яку хочу вивести, номер гаманця вже збережений, тут є вказаний. Далі комісія на вивід три з половиною відсотки показується, про це я говорила вище, та натискаю на «Вилучити». Гроші приходять протягом години. Перші виплати, які ви будете здійснювати, можливо, будуть йти три дні. Потім вже буде відбуватися виведення швидше набагато. Я чекала трохи більше доби, але тут пишеться сімдесят дві години максимум потрібно очікувати, щоб виплата надійшла на ваш рахунок. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші лайки, за коментарі. Побачимося! Все буде Україна! До нових зустрічей!